Соя мустанг от посіяна по нулю. Тут були, ми вже показували, і на 35 сантиметрів виходить. Ось от така густота. Тут нуль, це вже у вас який п'ятий год, да? П'ятий год, тут нуль Ну, оце щось похоже на ноль. От. Тут такі ось бобиків тут отак. В принципі, кругом є. Посіяно тут десь 30 кг на гектар. От такий ось вона вид має. Вона ще листя й не собирається скидати. Це мустанг соя ще раз. Тоже якби имеє место биться соя, цю спеку переносить. Вон внизу вже згоріла сойка. Зараз підемо глянемо, то друга соя. По оранки там вона посаджена, може вона там і непогана. Зараз покажу, не знаю, як називається ця соя. Ось, а в нас як перший рік нуль, то не годиться. От. Ось, ну вона і тут є, тут. Але ж хуже, то есть це виходить ось під гору поле. Тут якраз балочка. Балочки хуже за цю. От так. Сіяна. Тут сплошним сівом ось вона сіяна, видно. От отак. Так що густота і сорти зараз ось будемо і для себе підбирати. Їдемо ось по людях, дивимося, в кого що посаджено, який вид має. І будемо приділятися теж, що собі сіяти на наступний рік.